Традиційно розпочинаємо наш ефір розмовою про фронт, про те, що там відбувається. І сьогодні дійсно є що обговорити, тому що бачимо певні зміни в діях ворога, які потребують певну розшифровки. Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, політолог, волонтер, гість нашої студії. Вітаємо вас, пане Андрію.
Добрий день, дякуємо, що сьогодні з нами, тому що дійсно є про що поговорити. Сьогодні третя тривога за півдня, можна так сказати. Як на роботу летять кинджали на Старокостянтинів щопонеділка, вже третій тиждень поспіль. У нас постало таке питання, чому так систематично останнім часом? Ми знаємо, що там жирна ціль для них, вже не таємниця, що там є військовий аеродром. Чому саме зараз вони так почали систематично туди пускати кинджали? Що намагаються?
До речі, я таку активність пам'ятаю напередодні передачі нам F-16. Вони намагалися зруйнувати інфраструктуру. Зараз що може бути таке?
Ймовірно, це теж пов'язано з якимись поставками озброєння або ж, на їхню думку, з такими поставками. Але загалом виведення з ладу будь-якої інфраструктури, в тому числі авіаційної інфраструктури, для них це є задача номер один, тому що будь-яка наша авіація, яка робить різницю в повітрі, це на сьогоднішній день для них є важлива річ. І плюс, ви знаєте, як вони люблять якийсь символізм, якусь системність. Вчора був День повітряних сил, з чим вітаємо колег і дякуємо за той захист і за ту роботу, яку вони проводять. Відповідно, це все може бути комплексно пов'язано, ці речі, і насамперед це руйнування інфраструктури як такої. Тобто були сьогодні кілька ударів по Старокостянтиніву. Загалом вони використовують в основному для цього якраз і кінжали, тому що це є можливість швидкого досягнення цілі за короткий проміжок часу, позаяк якщо використовувати шахеди, які вони теж використовують масово, але й краще для них використання шахедів вже ж до прифронтових і прикордонних до РФ, РБ міста областей, до Хмельницького все ж таки для них є вигіднішим використання саме ракет типів «Кинджал», «Калібр».
Ну, вчора знову вони випускали і шахеди теж традиційно, не було без цього. І також з'явилася інформація про те, що новий напрямок, ми вже відстежуємо і знаємо ці напрямки, з яких пускають, і можемо орієнтовно здогадуватися. Ну, от зараз повз мою домівку знову буде летіти, якщо вони з Приморсько-Ахтарська, наприклад, там вилітають, вже вивчили ми. А от кажуть, що буде новий аеродром, так сказати, нове місце для пуску шахедів. В мережі зараз з'явилася інформація про те, що Донецьк вони можуть використовувати для цього, для пусків, з якою метою і...
Саме Донецький аеропорт вони відновлюють як пусковий майданчик.
Вже ж можуть бути, тому що їм потрібно збільшувати кількість майданчиків для запуску. Тобто для того, аби дійти, ми, здається, і з вами розмовляли про там 1000 шахедів за один раз. Це неможливо, якщо в тебе немає додаткових аеродромів. Тобто ти маєш одночасно запустити велику кількість БПЛА. Якщо ти робиш це з одного аеродрому, то поки ти запустиш, це стає хорошою ціллю вже для наших підрозділів. Тому це має бути оперативна поставка БПЛА і, відповідно, збільшення кількості майданчиків для цього запуску. Тому вони 100% можуть розглядати нові варіанти і збільшення таких аеродромів. Проте Донецьк в цьому плані для нас є ближчою ціллю, і в разі чого це можна буде якісно відпрацювати по Донецьку, по скупченню вже БПЛА на цій локації. Я думаю, точно зможемо за допомогою підпілля, завдяки якому відбувається багато речей сьогодні на тимчасово окупованих територіях, завдати хороших ударів по скупченню БПЛА ворога і загалом по ворогу.
Ну, взагалі ми бачимо, що війна переходить в повноцінний формат знищення глибинних цілей, логістики і логістики не оперативної на фронті, да, а логістики стратегічної. Росіяни б'ють по мостах, вдарили по мосту в Херсоні. Вони намагаються бити кинджалами там по аеродромах, вони шахеди долітають вже до західних областей України регулярно і систематично. Це такий цілком прогнозований етап ведення війни. Ми зайшли в нього, коли умовно прильоти і атаки на Київ стають буденністю.
Абсолютно вірно, їм важливо занурити Україну в цей хаос, всю цю історію. Загалом така спостерігалася інформаційна операція росіян з минулого тижня. Вона тривала після так званих картонних протестів. Після того росіяни почали активно використовувати низку тиску на суспільство, розкачувати його, розкачувати його ще більше, і вели це до переддня голосування щодо повернення незалежності НАБУ і САП. Є така одна з версій, ми так аналізували, вийшла дуже велика стаття, здається, чи це на РБК, чи це на РІА їхньому, про те, що треба винищити українців як таких повністю. Вони це дуже активно розкачували напередодні. Потім, ви пам'ятаєте, ніч, яка була напередодні голосування. Тобто росіяни розглядали варіант, що Рада не проголосує відновлення НАБУ і САП, і це використати на фоні такого удару по Києву як можливість підняти маси, збурити маси. Тому що вони все одно розуміють, що без розпаду країни зсередини, без розколу в політично-військовій єдності, їм не вдасться нас перемогти тими темпами, якими вони зараз рухаються. Тому вони над цим працюють, працюють активно. І ось цей елемент занурення нас в тотальний хаос, в тотальну зневіру – це один з елементів того, що вони роблять. Шахеди для них – це дешева історія по озброєнню порівняно з калібрами і кінжалами. Вони їх будуть використовувати. На жаль, тут треба звернутися до людей з тією думкою, що будьте відповідальні, будьте розумні, знімайте рожеві окуляри, розумійте, що війна тут, сьогодні, і вона буде завтра. Тобто дбайте про себе, дбайте про близьких для армії або в армії.
Ми зараз намагаємось так проаналізувати і співставити деякі події. Тиск на Херсон посилений йде, зруйнували місто. То, коли ви говорили, бачили кадри, показували, що поки він не проїзний для автомобілів.
Також місцева ОВА закликає виїжджати з Херсону, тому що там небезпечно, каби долітають, руйнують цілі райони. Ось знову показуємо це відео. В Покровську російські ДРГ. Чи не намагаються вони бодай якусь перемогу зробити під приїзд того самого Віткоффа сьогодні в Москву?
Намагаються.
Таке враження, ну, складається, що зараз вони намагаються форсувати певні події, хоча б щось показати.
Ну, це точно не стоїть питання там найближчих тижнів, але до осені їм потрібна якась велика перемога, і це стоїть питання Покровська. Їм треба показати хоча б якийсь великий населений пункт, тобто Покровська операція, яка триває вже навіть не рік, вони хочуть її завершити. Для цього вони посилюють тиск на місто з півдня, з південного заходу і з півночі на Красний Лиман, точніше. Таким чином вони хочуть в Покровськ взяти в повноцінне таке напівоточення, проводять фронтові атаки малими групами, насичують небо авіацією, тобто каби на відтинку фронту Покровськ, Константинівка, Краматорськ – це вже теж буденність, і там дуже важко налагодити нашу логістику саме через керовані авіаційні бомби ворога. Відповідно, для них потрібна ця історія на осінь. Вони на осінь хочуть взяти Покровськ і ще зайти в 9-11 менших населених пунктів для того, аби перезимувати зиму, власне, в містах, для того, щоб ховатися від тих самих наших БПЛА, від наших ударів у таких так званих кілозонах, 10-15 кілометрові зони, де домінують фактично БПЛА.
А як же дедлайн і завершення війни?
Ну, давайте будемо об'єктивними і, знову ж таки кажу, знімати ці рожеві окуляри. Я думаю, що нічого не зміниться. Тут питання вже від наших партнерів. Давайте більше тиску, більше санкційного тиску, тому що мені, так знаєте, дуже якось занадто багато було в інформаційному просторі від наших партнерів теми санкцій. Дуже багато. Що санкції працюють, Росія розпадається, в Росії погана економіка. Не люблю це шапка закидання, таке, знаєте, і воно мене так якось насторожувало на ту думку, що це якийсь прогрів. Це прогрів перед чимось. І я дуже боявся, що це буде прогрів перед відкатом. А насправді це такий зараз виделка для Путіна. Це може бути як і відкат, якщо він погодиться на перемовини мирні, а що він не зробить, або буде грати цю гру і саботувати будь-який перемовний процес, або він фактично не сідає за стіл переговорів, продовжує бойові дії в Україні, обстрілює мирні міста, і Трамп запроваджує серйозний пакет санкцій по Росії і по третіх країнах, які купують російські енергоносії.
Ну, тут з вами можна лише погодитись, що санкційні кроки з боку партнерів, вони виглядають масштабно, але і Трамп відкрито про це каже, що Путін навчився їх обходити. І Росія продовжує заробляти на цю війну, але нам своє робити на фронті. І оця тактика просочування малих піхотних груп, про які і головнокомандувач Сирський заявляв. Як нам протидіяти цій тактиці ворога? Ми бачимо, попри велику їх кількість, вони в цілому, да, більше 700 тисяч росіян на території України, але свій наступ вони реалізують оцими одиночними заходами на якісь позиції, накопиченням там людей. І, будемо відверті, тактика ефективна. Вони несуть великі втрати, але крок за кроком просування йде. Як тут протидіяти?
Це не є ефективна тактика якраз. Тому й суть, що 30 тисяч втрат, з них там ледь не 20 тисяч, за моєю інформацією, безповоротних втрат росіян понесли за липень місяць.
Але квадратні кілометри ми втрачаємо теж рекордно.
Це величезні цифри. Вам кожен офіцер оперативного рівня скаже, не квадратні кілометри основне, а збережене життя. Ми виснажуємо їхню армію, ми стесуємо їхню армію. Це не триватиме вічно, тобто вони рано чи пізно все одно зупиняться. І наша задача тут бути ефективнішими і якіснішими за них. І ця якість сьогодні присутня, тому що сьогодні десь втрати безповоротні, ледь там не 1 до 10, 1 до 15 на деяких відтинках фронту у нас з росіянами. Тобто це величезна різниця. Ми вдосконалюємося в цьому плані. Я, знову ж таки, тут не про велику переможеньку не розповідаю, але основне – це збереження особового складу, нашого бійця, нашої людини. Тому ця війна триває, тому що у нас це культурна прірва між нами і росіянами. Ці стесують просто цілі армії об наші міста. Ми все-таки бережемо людину, бережемо особовий склад. І, відповідно, для мене це імпонує, показує, що ми рухаємося правильно. Так, не всі командири це роблять, але ми до цього йдемо і рухаємося. Шукаємо можливості того, як зберігати свій особовий склад, як людину.
Ну, тут можуть сказати і закинути, ну, подивіться на Росію, вона велика, і там живої сили, і поновити її можна швидше.
А вже ж. Але знищуючи таким чином ворога, ми їх все ближче і ближче наштовхуємо до повноцінної мобілізації, яка може дуже сильно сколихнути ситуацію на фоні економічних ударів і санкційних ударів. Тобто це все комплексна історія, і санкції не відразу запрацьовують. На сьогоднішній день дуже правильні були кроки в Європі ухвалені щодо торгівлі з Сполученими Штатами, і фактично Європа злазить з цієї газової, нафтової голки з Росії. І це те, що я говорив, знаєте, санкції – це не одноразова історія, це дуже довгий, тривалий стратегічний процес. І от нарешті ми скоро побачимо квінтесенцію цих санкційних пакетів, які запроваджуються ще з 2014 року. Тому що не могли там, умовно, німці чи ще якась країна взяти, перекрити вентиль, як ми там собі вдома можемо перекрити. Та ні, так не працює. Вони би всю країну лишили би без газу. Очевидно, що це був довгий, тривалий процес.
А за якими критеріями ми побачимо, що Путін підходить до можливого запровадження мобілізації в Росії?
Втрати на фронті росіян, тобто все більші і більші. А чи ви маєте на увазі, які для нас будуть ознаки того, що все-таки будуть більші процеси Ви пам'ятаєте, насправді таке полювання на людей почалося в них 2 роки тому.
Ознаки, да.
Була хвиля мобілізації, яка їм треба було поновити жертви. В них це буде. Ми це побачимо на вулицях, як вони фактично будуть відловлювати людей. В них все готово для цього. Вони вже давно запровадили всі зміни, які потрібні в їхніх військкоматах для того, аби натиснути червону кнопку. Вони просто вичікують момент для того, аби це поновлювати. Тобто це буде відловлення людей і збурення мас щодо роботи їхніх військкоматів.
Але тим часом у них вистачає ресурсу на Білорусь ще перекидати свою техніку. Вчора були в Гомелі зафіксовані рухи БТРів з червоними квадратами на вулицях міста, зафіксували Белварта, опублікували там ці кадри, і вже постає питання, невже Путін наважився все-таки реалізовувати ті навчання, про які казав.
Так?
На осінь він їх анонсував,
Союзна рішучість
А чому ні?
як він любить
називається.
А чому ні?
анонсувати.
А чому їм не проводити ці навчання і не тероризувати Європу? Гібридна війна проти НАТО вже відбувається. І це розуміють високопоставлені генерали в Альянсі і в Європі. Тобто ця війна вже триває. І те, що ми бачили сьогодні, там минулого тижня в Вільнюсі, коли над Вільнюсом прилетіла Гербера, це аналог Шахеда. Тобто те, що це було в місті, те, що це пролітало, і 5 днів шукали литовці той БПЛА, це є елемент гібридної війни.
Угу.
І вони будуть тиснути ще більше, вони будуть лякати європейців, щоб ті виїжджали далі.
Але це і спростовує той міф, що от-от і БТРи закінчаться, от-от і техніка закінчується в росіян.
Є в них все, шукають вони на різних ринках, в Північній Кореї, в Китаї, є сформована вісь зла, так звана, під їхнім проводом російським. Вони знайдуть зброю і вони системно бачать, куди їм рухатися і де брати ці всі речі. Але на дистанції ми виграємо насправді. Те, що сьогодні я бачу, ті процеси, які відбуваються, втрата кілометрів – це так, але системно ми виснажуємо Росію. Ми вбиваємо їхню економіку, ми виснажуємо їхню армію. І минулого тижня в Хельсінкі президент сказав дуже хорошу фразу. Заходу час задуматись над зміною режиму в Росії. Скоро цей режим похитнеться і треба буде скористатися шансом. Тоді це буде наш момент абсолютно ворога дестабілізувати.
Але у Китаю позиція, що ми не допустимо, щоб Росія програла, вони так заявляли.
Це буде для них удар. Їм треба, щоб Росія далі продовжувала воєнні дії, щоб далі партнери допомагали нам, тобто таким чином виснажуючи свою економіку. Це потрібно для Китаю в рамках їхньої операції по Тайваню, яку вони все одно готують, і вона відбудеться. Тут в нашій перевазі є.
Тобто у Китаю є ресурс підтримувати Росію, коли вони побачать.
Є, але в них зараз рецесія. Їхня економіка теж не така хороша і стабільна, як була. У них зараз рецесія, їхній ринок сьогодні не такий ефективний, як був раніше. Американці, Трамп все-таки, знаєте, щось він та й знає. Він переключається більше на Європу, бере, реалізовує продукти в Європі, тобто є нові контракти. Він намагається американську економіку відтягнути, відвести від Китаю. Йому це вдається. Тому Китай в цьому плані буде переключатися на російський ринок, який набагато менший, набагато менш цікавіший, але вони це будуть робити, тому що в них, в принципі, немає виходу, куди реалізовувати свою продукцію.
Так, ну пам'ятаєте, просто надійшла новина, і я пам'ятаю, як Путін ігнорував заяви про те, що можуть зустрічі відбутися на високому рівні, чи готовий він зустрічатися з Зеленським. А от зараз, поки ми говорили, з'явилася інформація від Піскова про те, що Путін не виключає можливість зустрічі з Зеленським після необхідної роботи на рівні експертів. Тобто, можлива зустріч,
Ну, це вони ж вони в ці тези загортають, як правило, підписання капітуляції, як вони кажуть.
Так точно.
Да.
Тобто Путін зустрінеться з Зеленським лише, щоб прийняти капітуляцію України. Цього не відбудеться. Не буде цієї зустрічі, зрозумійте, тобто, але все одно рано чи пізно має чимось закінчитися війна. Будь-які війни починаються, закінчуються, але закінчуються вони тоді, коли обидві сторони не хочуть або не можуть воювати. На жаль, сьогодні ворог і хоче, і може воювати. Ми хочемо зупинити війну, але ми можемо захищатися. Ми будемо захищатись до тих пір, поки це буде потрібно.
Наші далекобійні удари по Росії наносять їм значних болючих втрат і.
Це суттєві удари, тобто це системна робота, і ті самі кінжали, калібри, які губляться в Україні. Пам'ятаєте, 2 тижні тому багато ракети просто зникли. Це є питання системної роботи нашої по різних підприємствах, які роблять комплектуючі. Ці удари дали результат не відразу, це наші ще попередні, ще минулорічні удари по різних підприємствах. Тобто ці удари не мають відразу там на завтра результату. Але коли є системність, а вона в Україні присутня, ми щотижня наносимо удари, ми щотижня виводимо російські аеропорти з роботи. Ось це ті речі, які працюють на дистанції. Це те, що ми пожнемо плоди там восени, взимку, навесні. Тобто системні удари по економіці, по їхньому оборонно-промисловому комплексі. Це ті наші козирі, та, як любить казати Дональд Фредович, які ми маємо і які ми використовуємо.
далекоглядна така робота. Дуже дякуємо вам.
Ну, мусимо працювати далекоглядно, тому що це системно.
Будемо чекати в нашій студії ще. Андрій Ткачук, майор ЗСУ, політолог, волонтер, був разом з нами.
Дякую вам.
Далі.